Там є оператор з Нової пошти знімає, ну, для них теж сюжет.
Це модульне містечко, яке побудували на території Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. З 11 листопада сюди заселятимуть військових, які отримали поранення і проходять лікування у медзакладі. 42-річний Володимир Тимосевич у госпіталі лікується 4 місяці. Каже, на його думку, потреба у таких будинках велика.
Зараз в таке время вже мріємо про таке. Вже думаємо про таке доступне житло і дуже приємно, що зробили. Дуже в короткий термін. Найголовніше для мене це вбиральня, тому що скрізь треба пристосовуватись, тут все зроблено так для людей, ну, для таких з обмеженими можливостями. Вибухова травма. Вибухова травма впала якраз в хребет. І уламок остався в хребті. Не можна доставати. Врачі сказали, що не можна лізти туди.
Житло розраховане на двох людей. В ньому враховані усі потреби осіб з інвалідністю.
Санітарна комната. Теж комната зроблена повністю під інклюзію. Людина заїжджає на візку і окремо можна до унітазу, також душова. Душова зроблена таким чином, щоб людина могла заїхати, пересісти на спеціальну скамійку і тут приймати водні процедури.
В будиночку є дві спальні, вітальня та ванна кімната. Приміщення оснащене автономним опаленням. Пацієнтів заселятимуть сюди з членами родини.
Це будуть пацієнти, які мобільні, які можуть переходити з відділення в будиночок для проживання для початку. В подальшому ми плануємо, що це будуть пацієнти з важкими наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм, щоб максимально привикати до домашніх умов.
Модульне містечко на території госпіталю звели в рамках спільного проєкту обласної адміністрації, облради та одного з операторів поштового зв'язку. Його вартість – понад 29 мільйонів.
Меморандум підписали ще на початку літа. І як бачите, що вже за 6 місяців ми повністю збудували 10 модульних будинків. Це такий правильний приклад того, як має влада і бізнес кооперуватися, оскільки будиночки – це була їхня фінансова складова, наша була благоустрій і, власне, оздоблення самої території.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.